Так, витягнули ту планетарку. Отак воно зроблено. Шви приварено, воно, от видно навіть, що воно було обрізано, було лято все. Але чого з'їло в цьому місці, бо тут виступає добре, а тут чуть-чуть туди, чуть-чуть вона туди. Десь сварка потягнула, нерівномірно виступають. Виступ тут. І якраз от де більший горбок, воно, видно, перегріло ту. І воно таке зробило. Що воно от один зализало, а то, а от того вломило. Получається, що один ще там валявся. <laughs> Лишній зуб.